Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми разом з вами будемо відгадувати загадки про природні явища. Тож слухайте уважно, згадуйте природні явища, які ми вивчали з вами раніше, та відгадуйте.
Тепло дивиться на нас, особливо в літній час. Це без нього ніч чорніє, а при ньому день біліє. Що це, дітки? Це сонечко. Молодці. Дивувались довго ми, збудували міст громи, та по ньому я і ти не зуміємо пройти. Він далеко і високо, досягне його лиш око. Це веселка. Навпіл небо розтинає, у цей час іде гроза, діток гуркотом лякає, жалить землю, як оса. Це блискавка. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, може шкоди наробити. Це вітер. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі хмари. Крапельки водичку зранку на травичці по землі. Грають в барвах на світанку непосидливі мали. Це роса. Хтось відкрив на небі душ. Повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Це дощик.